І до трагічних наслідків пасхалії. Дорожня пригода трапилася в районі Костянтинівки в ніч на двадцять шосте квітня. Учасником пригоди став депутат Слов'янської міської ради Микола Шуткевич. Наразі він у лікарні. Три особи стали жертвами Д Т П на ділянці дороги в районі Слов'янська. сорокасемирічний водій «Газелі», за попередніми даними, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з «Деу Сенс». тридцятишестирічний водій «Деу» загинув на місці. Пасажири, двадцятидев'ятирічну жінку і шестирічну дитину з важкими травмами доправлено у лікарню. За вихідні двадцять третього — двадцять п'ятого квітня на автошляхах області трапилося тридцять чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких три людини загинуло і травмовано сорок дві. Про це повідомляє прес-служба управління ДАІ в Донецькій області. І ще про одну аварію. Вантажівка врізалася в автобус. Після цього пасажирський транспорт перекинувся. На момент зіткнення в салоні було двадцять три людини. Аварія сталася сьогодні вранці на ділянці автошляху Донецьк-Горлівка. Автобус віз пасажирів із Ясинуватої до шахтарської столиці. Як повідомляє прес-служба ДАІ, водій вантажівки в'їхав в автобус, коли той розвертався. Удар прийшовся на задню частину машини, в результаті чого Богдан перекинувся. дванадцять пасажирів отримали травми.